3 дні на рингу ПТУ номер 24 проходили змагання із боксу на Кубок Прометея, участь в яких взяли більше 100 спортсменів усіх вікових і вагових категорій. Такий турнір проходить в Дніпродзержинську вже в сьоме.
Боксери усіх спортивних клубів міста, а також селища Українка продемонстрували свої уміння, силу і витривалість. І багато з них у поєдинках на рингу показали непогану підготовку. Другого дня свою перемогу отримав Нверка Граманян. Але тренер вирішив на фінальний бій поставити Андрія Булатникова. У результаті Андрій поступився своєму колезі по спортклубу Дмитру Бошелю. Цікаво було подивитися матчеву зустріч між дівчатами. На рингу свою майстерність показували Світлана Гоцик і Маргарита Сидоренко. Суддівська колегія на чолі з майстром спорту СРСР Андрієм Шишурєвим оголосила в цій зустрічі бойову нічию. Справжньою прикрасою турніру і свого роду наочним посібником для молодих боксерів стала зустріч між дорослими майстрами, вихованцями Дніпродзержинської школи боксу Олександром Аліфановим і його тезком Захарчуком. Обидва спортсмени продемонстрували агресивний атакуючий бокс, але декілька важких ударів Аліфанова, нанесених суперникові, змусили рефері в рингу достроково завершити цей бій ще в першому раунді. Серед супертяжів також достроково, але в другій трихвилинці перемогу над Дмитром Шкробою отримав Руслан Шаповал. У командному заліку перше місце завоювали боксери клубу «Ринг Прометей», яким і дістався перехідний почесний кубок. Друге місце дісталося ДЮСШ номер 1, третє – у спортсменів другої спортивної школи.